Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
В житті людей і кожної людини, зокрема, існують різні дороги. Але і про різні дороги ми чуємо із Святого Писання. Зокрема, впродовж Великого посту ми розважаємо про хресну дорогу нашого Божественного Спасителя, яка вела від Преторії до гори Голгофи. Відомо і про інші дороги, які ми називаємо паломницькими дорогами. Зокрема, в Європі є дуже відомий паломницький шлях святого Якова, який має від 100 до 800 кілометрів. І всі ці дороги мають неабияке значення. І сьогодні ми чуємо про ще одну дорогу, яка вела із Єрусалиму до Еммаусу. Оце містечко чи село, його вже практично не існує, але існує оця назва Еммаус, яка і записана в Священному Писанні. Ця подія, яка сталася під час цієї подорожі, а ця подорож 60 стадій від Єрусалиму, це приблизно 11 кілометрів. І описує цю подію, власне, свідок, очевидець, апостол євангелист Лука. Бо саме він разом із ще одним учнем на ім'я Клеопа подорожував із Єрусалиму до Еммаусу. Невідомо, чому саме до цього населеного пункту вони подорожували. Можливо, хтось із них був родом із того села, чи, можливо, хтось там із рідних проживав і вони туди прямували. Про це ми не знаємо. Але відомо є, що вони подорожували і обговорювали сумом та тривогою події, які мали місце в останні дні в Єрусалимі. Невідомо нам так само весь перебіг цих обговорень, які були між ними, але описує нам євангелист Лука, що вони були стривожені, що вони розмовляли в дорозі, і під час цієї дороги пристав до їхньої подорожі випадковий подорожній, який розпитував їх, чому вони такі сумні. Що сталося? І вони в деталях розповідають: хіба ти один із подорожніх? Хіба ти не знаєш, що цими днями сталося в Єрусалимі? А що саме сталося? Той, на кого ми надію покладали, той, який був сильним пророком у слові і в ділі, той, який був праведником, його розіп'яли.
І, власне, оці сподівання, які мали у своєму серці оці апостоли Лука і Клеопа, всі їхні оці переживання, все те, що хвилювало їх, вони розповідають оцьому подорожньому. І ви знаєте, вони знаходяться в такому стані чорної безнадії. Як часто буває в нашому житті, знаєте, якби ми не знали, чим закінчиться ця історія, щойно прочитана нами, тому що ми знаємо, що поруч з ними йде Христос, але вони то цього не знають. І так нерідко буває в нашому житті, бувають такі хвилини, бувають такі моменти чорної безнадії. Багато людей перебувають в такому стані, переживають щось подібне. Це може бути безробіття, неспроможність прогодувати свою сім'ю. Це може бути страх захворіти на ковід чи на якусь іншу хворобу. Це може бути смертельний діагноз рак чи інша якась хвороба, яка не виліковується. Інвалідність, смерть, втрата батька чи чоловіка на війні. Якийсь безглуздий, трагічний випадок, який позбавив життя людини, яка ще поруч недавно була. І заплутаність, небажання жити, депресія. Оці всі моменти, які може, далеко не всі перечислені мною моменти, які може людину кинути той чи інший випадок у таку чорну безнадію. Здається, виходу з цієї ситуації немає. І ось уявіть собі, що апостоли, які повірили Христу, які пішли за Христом, вони розбиті, вони в безнадії. Ми сподівалися, що це той, хто спасе Ізраїля, а його нема, він помер. Ну, бачили жінки рано гріб порожній. Ну, що з того, що жінки казали, що він порожній? Коли апостоли прийшли, його не бачили. Ми не знаємо, що далі робити. Ми не знаємо, як далі жити. Ми не знаємо, що буде далі. І ось оцей подорожній вияснює їм Писання. Їхній настрій, стан їхнього серця різко змінюється. Бо потому каже один із них: чи не палало наше серце, коли він в дорозі виясняв нам Писання? Знову ж таки, це місце Священного Писання, дорогі у Христі, дає відповідь нам, що нам робити, коли ми знаходимося у хвилини безнадії. Що робити, коли ми в дорозі нашого земного життя відчуваємо якийсь стан розпуки, коли ми знаходимося у відчаї?
Перш за все, ми маємо читати Писання, шукати Бога через Слово Його. І Він в той час запалює наше серце вогнем любові до життя. І це дуже важливо. Далі вони ще не пізнають Його, хоча Він виясняє їм Писання, хоча Він проводить з ними спілкування і каже, чи не каже Писання, що так подобало постраждати Христу, що саме через ці страждання, через ці муки і Його смерть прийде спасіння. Вони його не пізнають, але водночас просять, щоб він залишився з ними. Він вдає, ніби хоче йти далі, а вони наполегливо просять, щоб він зайшов з ними. І там, коли вони возлежали, він взяв хліб, переломив і воздав їм. Тільки тоді відкрилися їхні очі, і вони пізнали його в переломленні хліба. І ось, дорогі во Христі, мандрівка нашого земного життя від колиски і до домовини. Ми йдемо цією дорогою. І на цій дорозі ми так часто перебуваємо, часто переживаємо щось подібне, що переживали отці апостоли. Нерідко буває так, і дуже прикро, знаєте, коли ми не відчуваємо того, не бачимо, або, може, й не хочемо бачити чи розуміти, що поруч з нами є Христос. Саме Воскреслий Христос, Він є завжди там, де є розпач. Він є завжди там, де є трудність. І особливо, якщо людина в хвилині отакої чорної безнадії взиває о поміч до Нього. І тому дуже важливо є нам
це пам'ятати, що
саме мета нашого земного життя – це гідно пройти цю дорогу. Не збочити, не зійти з неї. Ви знаєте, є багато різноманітних вчень, є багато сьогодні релігійних таких напрямків, які вказують дорогу до Бога. Сьогодні у світі є близько 100 книг, або навіть більше 100 книг із одноіменною назвою «Дорога до Емаусу». Кожен із авторів цих книг пише, як він це розуміє. Що означає ця дорога? Яке значення для нас має ця дорога? Чи зрештою ми розуміємо, що ми є в дорозі?
І так само є багато різних релігійних вчень сьогодні, які вказують нам дорогу до Бога. Але кожен із тих, хто навчає, якось по-своєму це інтерпретує. Та є одна відповідь у Священному Писанні, де Господь Ісус Христос раз і назавжди висвітлює це питання, кажучи, що до Отця ніхто не може прийти інакше, як через мене. Тому каже, я дорога, правда і життя. Господь говорить про те, що Він є дорога. Він говорить, що до Отця ніхто не прийде інакше, як тільки через Христа. Сьогодні багато вчень, які кажуть, що дорога до Бога вказана Магометом. Інші вказують на якихось інших пророків чи якихось особливо помазаних інших людей. Але Євангеліє відкриває нам, що дорога до Отця проходить через Сина. Бо сам Він про це засвідчує. І тому в цій мандрівці нашого земного життя дуже важливо є відчути Його присутність. Дуже важливо є зрозуміти, що Він поруч. Дуже важливо є пам'ятати, що Він не залишає тих, які взивають до Нього. І дуже прикро, але часто буває в нашому житті, так як було в житті цих апостолів. Вони що, не знали Христа? Знали Його, бачили Його, чули Його науку, але вони Його не пізнали. Дивно, як вони Його не пізнали? А так не пізнали, як і ми з вами не пізнаємо Його. Бо часто Господь може в різний спосіб і через різних людей проявляти свою милість і проявляти свій дивний промисел стосовно нас і нашого життя. А ми думаємо, це випадковість, а ми думаємо, це повезло, а ми думаємо, що так мало би бути. Але, по суті діла, ні. Нічого випадкового в цьому житті немає. І тому Бог допускає різні випробовування в житті для того, щоб перевірити нас на вірність, перевірити нас на відданість. Чи ми залишаємо Йому, залишаємося Йому вірними чи ні? Нерідко навіть та ж сама хвороба, коли кидає людину в безнадію, людина біжить. Куди біжить? Шукає лікаря. Якого лікаря ти шукаєш? Ти звертався перш за все до того, хто тебе створив. Ти взивав до нього о поміч. Ти читаєш Писання, де написано, що якщо ти будеш виконувати постанови мої, я лікар твій.
Ні, люди біжуть, шукають знахарів, шукають ворожбитів, екстрасенсів. Хто зна, куди їдуть, прикладають неабиякі зусилля, витрачають неабиякі кошти. А Христос поруч іде, а ми його не пізнаємо. Просто не пізнаємо. І каже, відкрилися у них очі в преломленні хліба. Що це є преломлення хліба? Це є свята Євхаристія. І, власне, для того, аби відкрилися очі нашої душі, для того, щоб ми побачили те, що досі перед нами було закрито. Те, що гріх закрив нам очі на деякі духовні речі, може нам відкрити Господь себе в преломленні хліба, святій Євхаристії. Ось чому так важливо приступати часто до святої сповіді і святого причастя. Ось чому так важливо єднатися з Христом в Євхаристії, адже Господь чітко про це каже: хто їсть моє тіло і п'є мою кров, той у мені перебуває, а я в ньому. І ось тому, дорогі во Христі, йдучи цією дорогою життя, якими би не були труднощі на цій життєвій дорозі, що би нам не прийшлося пережити, який би відчай, розпука чи чорна безнадія не сповнювали наші серця, ми маємо пам'ятати про цю дорогу із Єрусалиму до Еммаусу. Ми маємо пам'ятати, що Христос іде поруч. І навіть якщо ми Його не пізнаємо, то тільки гріх не дає нам пізнати Його. І за будь-яких обставин ми не повинні взивати до когось іншого о поміч, але перш за все звертати до Господа. Господь високо цінить тих, які ставлять Його на перше місце, а не на останнє. Які взивають до Нього як до першої інстанції, а не як до останньої. І саме тоді Бог проявляє свою милість. Саме тоді Господь проявляє своє неабияке безмежне милосердя. Проведіть собі такий іспит совісті. Коли у вас захворіла дитина, чи коли якась недуга торкнулася вас, чи коли у вас сталася якась біда, чи якесь нещастя, куди ви біжите перший раз? До кого ви звертаєтеся перший раз? І відповідь на це запитання дасть вам зрозуміти, чи Господь на першому місці у вас. І тому часто стається так, що коли людина звертається до людини, коли людина всю надію покладає, не раз можна почути: лікарю, я всю надію покладаю на вас. Уявіть собі, як Господь дивиться на таку людину, яка каже: лікарю, я всю надію покладаю на вас. Господь каже: а для чого я прийшов в цей світ, терпів муки, заради тебе страждав, Якщо я тобі не потрібний, якщо ти всю надію покладаєш на людину, то відповідно ти відвертаєш лице своє від мене, від Бога. Наскільки це важливо пам'ятати завжди, дорогі у Христі, які б не були труднощі, що б не прийшлося пережити. Ми чуємо в сьогоднішньому апостольському читанні: кожен, хто призове ім'я Господнє, той спасеться. Воззови до неба: Господи, не залиш мене. Господи, прояви себе. Господи, вияви милість свою до мене. В цей час, коли я перебуваю в такій розпуці, не залиши мене. І вірячи в те слово, яке щойно було прочитано апостольським читанням, що кожен, хто призове ім'я Господнє, спасеться. Господь проявить свою милість і спасе, тобто визволить людину від тієї ситуації, в якій вона опинилася. Тому сподоби, Господи, нам іти цією дорогою, дорогою життя і завжди відчувати Твою присутність в житті. Сподоби нам, Господи, не відпасти від Тебе, не засумніватися в Тобі, але бути вірним Тобі до кінця і славити Тебе своїми устами, своїм серцем і життям своїм. Тебе, Бога, в Тройці святій, славимо Отця і Сина, і Святого Духа, тепер завжди і на віки віків. Амінь. Христос воскрес!